Всім привіт! Це розпаковка з Temu. Мені прийшло декілька кофтинок, досить теплих, і ось ця однозначно лідер. Вона тепла, приємна до тіла і розмір підходить ідеально. Наступна також дуже тепла, але матеріал вже інший. Немає кусючості, але питання, як буде виглядати після прання. Наступна це тепла худі, всередині фліс, ідеально підходить на холодну осінь. Я коли одягнула, то вже не хотіла її назад знімати. Ця кофтина мені не підійшла. Розмір був вказаний ес ем, але вона виявилась маленькою. Тому я роблю повернення. Вперше буду відправляти назад в Китай, тому спочатку розбираю, що і як. В інструкції вказано, що має залишитись штрих-код, а все інше має бути замальовано. Тому я так і роблю. Далі мені запропонували вибрати відділення пошти Міст Експрес, з якого я буду відправляти товар. В інструкції вказаний унікальний код, який я маю сказати працівникові пошти. І відправляю назад.